Всім привіт! З вами Катя, і сьогодні ми поговоримо про сукуленти, які не втрачають свої позиції в флористиці і дизайні вже декілька років поспіль. Що ж таке сукуленти? Це рослинки, які мають в своїх листочках дуже багато вологи. Від цього така й пішла назва. Від латинської сукулюс – це соковитий. Тому ці рослинки і є такими дуже витривалими і можуть дуже довго бути без поливу. Хоч сукулентні рослинки не дуже вибагливі, так, але все рівно є певні моменти, які при вирощуванні потрібно дотримуватися. Вони дуже сильно люблять сонечко. Тому, якщо ви поставите в якесь таке більш притінене місце, ваш сукулент зможе витягуватись. Якщо, можливо, вам колись дарували невеличкий горщик з ейхеверією, так, ви поставили в себе на робочому столі, а він у вас витягнувся і став, такої не дуже гарної форми, так, це значить, що йому було недостатньо світла. Тому потрібно поставити ваші сукуленти в найбільш світле місце в вашій квартирі. Ще важливим пунктом в догляді за сукулентами є полив. Тут потрібно керуватись таким правилом, що краще не долити, ніж перелити. Адже сукулентні рослинки не люблять занадто великого зволоження. Вони можуть загнивати, і тоді буде дуже складно нам врятувати рослинку, тому краще хай у вас буде більш сухий ґрунт, ніж ви перельєте ваш горщик. Я пропоную вам сьогодні посадити композицію із таких самих-самих невибагливих рослинок, які будуть у вас почуватись добре і в кімнатних умовах, і на вулиці. Це будуть молодила, так, і седум. Це такі підвиди сукулентних рослинок, які дуже добре витримують морози. Ви цю композицію зможете залишити і на вулиці, ви зможете занести в веранду. Тобто вона у вас буде прикрашати ваше подвір'я чи веранду цілий рік. Цікавою особливістю сукулентів є те, що ми можемо міксувати їх між собою, і це тільки додасть краси нашій композиції. Тобто ми можемо в одну якусь ємність посадити дуже багато різних видів і за рахунок цього зіграти такий контраст із формами листочків, із забарвленням, додати камінців. Ще таким важливим моментом є те, що сукуленти можуть рости і на кам'янистих ґрунтах. Тобто, якщо у вас на ділянці, наприклад, не ростуть якісь інші рослинки, так, ви можете засадити це сукулентами, і вони дуже добре затягнуть вашу територію. Вони не будуть потребувати дуже багато вологи і догляду. Просто посадити на сонячному місці, так, і у вас буде дуже гарний квітник із сукулентних рослинок. Що ж нам потрібно для того, щоб посадити композицію із сукулентів? Ну, це саме якесь кашпо, горщик, корзинка. Ну, в принципі, неважливо, куди ви будете садити, так.
Також нам потрібні, ну, самі рослинки. В нас будуть молодила різних видів, різних забарвлень. Ще цікавий момент, що молодила в залежності від кількості світла і температури можуть змінювати своє забарвлення. Наприклад, ось таке молодило, так, чим буде більше сонечка, тим будуть яскравіше забарвлені кінчики, кінчики листочків. Так. Наприклад, ось ще є один вид такий червонуватий, він також забарвлюється, наприклад, взимку він буде повністю, повністю червоний. Ну, це є така особливість сукулентних рослинок, що в залежності від температури, освітленості, ваша композиція буде змінювати своє забарвлення. Наприклад, ось цей седум, так, він на яскравому, яскравому сонечку забарвлює свої кінчики в червонуватий колір. Цей горщик у нас стояв в такому більш притіненому місці, тому якби він більш такого однорідного кольору, так? Але якщо ви посадите прямо на пекельному такому сонці, буде дуже гарне забарвлення, такий буде салатовий, прямо із червонуватим відтіночком. Так, що ж нам ще потрібно? Потрібен дренаж обов'язково. Для того, щоб наша водичка не застоювалася в композиції, нам обов'язково потрібен дренаж. Це може бути керамзит, будь-які камінці. В нашому випадку це ось такі звичайні камінці дрібні. Ну, це є обов'язковою умовою, особливо якщо у вас кашпо без дирочок внизу, так, і водички не буде куди стікати, тоді потрібно обов'язково зробити шар дренажу. Ми висипаємо на дно, так, такий шар для того, щоб було де відстоятись нашій водичці. Так, ну і наступним ми засипаємо ґрунт. В нашому випадку це звичайний універсальний ґрунт. Наповнюємо ми нашу ємність ґрунтом. Так. Взагалі в сукулентів коренева система поверхнева, тому якби нам не настільки важлива глибина нашого горщика, так, як більш такий простір, адже вони дають діток маленьких поруч, і їм важливо, щоб був простір, куди розростатися. Ще хочу звернути увагу, що в нас кашпо наше плетене, так, тому ми зробили таку підстилочку поліетиленову, для того, щоб водичка не виходила, так, ну і наш субстрат теж після того, як ми польємо, не просочився повністю через дирочки нашої корзинки. Ну, ось так ми заповнили повністю ґрунтом, так, і починаємо садити. Першим потрібно, щоб зробити композицію гарну, посадимо найвищу рослинку. В нашому випадку це ось седум, так.
Потрібно дуже обережно відривати, якщо ви розділюєте кущик в сукулентних рослинок. Я вже казала, що коренева система поверхнева дуже, так? Ось бачите, в них такі корінці, ну, їх майже немає. Тому потрібно дуже обережно, щоб не пошкодити кущик, висаджувати. Посадимо більш таки на передній план, так, і зробимо трошки висоту цим седумом. Взагалі існує дуже багато різних видів, форм по забарвленню цих седумів, молодил. Так. Ну, в наших умовах чудово зимують. Взимку навіть якщо ваша якась там клумба буде прикидана снігом, тоді ну, він буде залишатись зеленим просто всю зиму. Висаджуємо не дуже глибоко, адже коренева система поверхнева, ми просто можемо навіть покласти рослинки, і вони самі приростуть. Але ми трошки робимо невеличку таку ямочку, вкладаємо і притрамбовуємо, щоб листочки, які будуть падати в нас, ну, ось стебло, яке буде падати на ґрунт, так, воно могло пустити ось такі ось корінчики. Ось бачите, це, наприклад, міг бути просто відірваний пагін із цього кущика, так, але він ліг на землю, так, і таким чином він пустив корінчики. Ось такий, ще можна сказати, один із способів розмноження сукулентів. Взагалі, розмножити сукуленти краще вегетативним способом. Це діленням куща або ось так пагоном, який десь відпав. Тому що, ну, генеративним з насіння досить складно. Це такий важкий процес, тому краще все-таки і ефективніше, і швидше вирощувати вегетативним способом, тобто просто відділяти від кущика інші рослинки і розсаджувати. Сукуленти розмножуються дуже швидко. Тепер ми починаємо висаджувати молодила. Так? В принципі, чи потрібно там їм залишати дуже багато місця, все дивіться, як вам хочеться скласти композицію. Ви можете посадити тут одну квіточку, так, одну рослинку, а навколо там за пару місяців у вас тут все заросте. Але оскільки ми хочемо досягти одразу якогось такого ефекту в нашій композиції, так, тому ми будемо садити більш щільніше, так, для швидшого ефекту. Наприклад, якщо ви хочете когось порадувати своїх друзів на день народження, подарувати таку незвичну композицію, от ви можете одразу засадити і, ну, зробити такий дуже незвичний подарунок. Так. Ще важливим моментом при от такому садінні такої композиції, так, потрібно враховувати висоту сукулентів. Адже ось, наприклад, молодила, так, вони ростуть низенькі. Ну, це максимальна висота цієї рослинки, яку вона досягає, так. А такі рослинки, як красули, так, вони можуть досягати там сантиметрів 30, тому при складанні такої композиції потрібно враховувати такий момент, що їх потрібно буде посадити на задній план.
Чи потрібно підживлювати сукуленти? Ну, в принципі, вони невибагливі рослинки, так, такого особливого якогось підживлення не потребують, але, звичайно, вони будуть раді, якщо ви їм там дасте якогось комплексного добрива, так, це не завадить ніколи. Просто там раз на місяць саме звичайне комплексне добриво, просто поливаєте зверху, нічого складного. Ну, їх можна придбати в будь-якому там квітковому магазині чи в магазині там сад-город. Ще, звичайно, важливим елементом в будь-якій композиції є якісь декоративні складові. Ось, наприклад, в мене буде такий ангелочок, так, він зроблений із бетону. Зараз бетон, між іншим, дуже актуальний, різні кашпо роблять з нього, якісь елементи декору. Так. Ну і, звичайно, ще прикрасимо камінцями. Так. В мене тут різні камінці є. Я знайшла їх просто на ринку із камінням. Якщо, можливо, десь бачили колись, де продаються такі дуже-дуже великі брили каміння, там можна знайти і маленькі декоративні камінчики, і не обов'язково їх купувати мішками, вам можуть продати там просто по жменці за чисто символічну якусь суму. І ви зможете от так просто і недорого прикрасити якусь вашу композицію. Ще, звичайно, можна прикрашати композиції різними гілочками, мушлями. Дивлячись, в якому стилі ви робите вашу композицію, так, якщо це більш така морська тематика, ви можете прикрасити своїми мушлями, які колись зібрали десь, відпочиваючи на морі. Після того, як ми посадили композицію, необхідно її полити. Поливаємо помірно, так, звичайною водичкою, просто зверху, по всіх рослинках. Так. Як часто ми поливаємо сукуленти? Ну, тут потрібно слідкувати. Для того, щоб нам не прогавити з поливом або не перезволожити, тому краще просто з пальчиком потрогати земельку, так, і знати, якщо вона волога, то можна й не поливати ще. Поливати тільки тоді, коли у нас буде повністю сухий ґрунт. Така готова композиція може бути гарним подарунком для вашої подруги чи друга, так? Також прикрасити вашу вітальню або ж навіть кухню. Я сподіваюся, ця інформація була для вас дуже корисною, і ви все-таки проекспериментуєте колись і зробите таку ж композицію для свого дому. З вами була Катя. До нових зустрічей!